Доброго ранку, мої любі діти! На цьому тижні ми з вами говоримо про дитячий садочок. І сьогодні я хочу вам прочитати чудове оповідання Калініної «Хіба так граються?». Слухайте уважно, бо треба буде відповісти на запитання. Хіба так граються? Прийшли Сашко з Олексійчиком до молодшої групи, підійшли до іграшок. А іграшок багато. Ведмедики, зайчики, ляльки, ляльковий посуд, ліжечка для ляльок, легковики, вантажівки і пожежні машинки, коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Олексійчик на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що ж погратися. А Сашко тільки якусь мить на все поглянув і захотів одразу все взяти. Підбіг він до лялькового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку, і ліжечко бере, і посуд бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюся. Стоять діти, на Віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Діти, а скажіть мені, будь ласка, куди прийшли Сашко з Олексійчиком? Правильно, до дитячого садочку. Куди вони підійшли? До ігрового куточку. Скільки було іграшок? Правильно, багато. Які були іграшки? Згадайте, будь ласка. І посуд, і ведмедик, і легковики, і вантажівки, і ляльки. Що зробив Олексійчик? Олексійчик подивився і не знав, яку взяти іграшку. А Сашко що зробив? Все згріб правильно і забрав все. Що ж сказав дітям Сашко? Не чіпайте, я в іграшки граюся. А що ж подумали дітки про Сашка? Правильно, хіба так граються? Діти, скажіть мені, чи гарно поводився Сашко в дитячому садочку? І як повинні гратися діти? А для цього давайте з вами закріпимо правила поведінки в дитячому садочку і виконаємо вправу «Добре, погано». А скажіть мені, будь ласка, ображати один одного добре чи погано? Правильно, погано. А ділитись іграшками? Правильно, це дуже добре. А гратися разом добре чи погано? Звичайно, добре. Сваритись одне з одним добре чи погано? Звичайно, погано. Я думаю, що ви у нас самі гарні діти і вмієте гратися разом.